Чим Харків кращий за Київ, окрім того, що ти озвучив? Давай, хвали своє місто.
Перш за все, люди думають, що у нас хтось підтримує мера чи Кернеса. Ну, це не так. Ідіть нахуй, ну, ніхто його не підтримував. Але він наводив порядок. Знаєш як?
Пес смердячий, я тебя на ноль помножу.
І отой гамадріл, гамункул, <laughs> він навел порядок, знаєш. Можна сказати, що деякі речі після нього все ще працюють, і комунальне господарство в Харкові, воно набагато більш налагоджене, ніж у Києві. Що краще, та краще все. Слухай, а ти давно був? В нас же ж мер умудрився закласти метрополітен, ну, це геніальна схема, <laughs> в ЄБРР віддав.
Круче, чем в Дніпрі?
Ну, реально, да. І, коротше, на ці гроші він побудував парк Горького, да, він там раніше назвався. У нас дуже гарні парки. Зараз мене закидають, поняв, щас ще скажи лавочки, ще скажи, там, от піздець вообще. Але факт, <laughs> да, дуже дорогі, дороговартісні, там лавочки по 2 ляма він ставив.
Дорогі лавочки ми бачили.
Але оця історія, вона була системна. Тобто він системно будував парки, зоопарки. У нас дуже якісний зоопарк, у нас набагато швидше латають місця так званих прильотів. Набагато якісніше, на мою особисту думку, працює тут Зеленстрой. Ти ж бачив, у нас навіть під час війни в цвіточки в харків'янів бухають. Та й загалом це студентське місце. Я люблю такий вайб, знаєш, молоді, молодіжну культуру. Більше молоді, більше розваг, більше сучасності в Харкові, я би так сказав. А в Києві, ну, хто у вас там? Вийобщики на ламбах і на Феррарі катаються. В Харкові, ну, такого набагато менше. Люди, якщо заробляють,
Вони з Харкова в Київ приїхали.
<laughs> ну, тут, sorry, вони менш вимахуються. Ну, така особиста думка.